Доброго дня! Вас вітає компанія «Час Газу», станція на Набережно-Луговій вісім. І сьогодні в нас в роботі автомобіль ЗАЗ Lanos дві тисячі одинадцятого року випуску з встановленим газовим обладнанням. Мета цього візиту до нас – повністю переобладнати, поставити нове обладнання і зробити розширену гарантію у розмірі п'яти років або двохсот тисяч кілометрів пробігу. До нас звернулася клієнтка е, і питає у нас, чи можна щось зробити для того, щоб автомобіль працював на газу. Ми відповідаємо, <laughs> звичайно, можна. Тому сьогодні, е, після того, як майстер підключився до автомобіля, було виявлено візуально, що форсунки, по-перше, знаходяться в далекій відстані від впускного колектора. По-друге, форсунки не відпрацьовують. Оці дві форсунки вже не працюють повністю, тобто машина нестабільно працює на газу. Редуктор газовий, котрий знаходиться з цієї сторони, він стравлює тиск, тобто мембрана пробита. По візуально видно, що він проїхав більше, ніж сімдесят тисяч кілометрів, навіть я б сказав більше ста тисяч. Шланги, які використовуються, пережаті черв'ячними хомутами, фільтр неякісного типу стоїть один один, котрий майже не фільтрує газ. І, відповідно, магістралі стоять у нас мідні, що по нормі безпеки не підходить по євростандарту. Після результату діагностики майстрами було виявлено, що газова установка знаходиться в дуже поганому стані, і ми прорахували варіант повністю заміни всієї підкапотної частини, а також балона, магістралей і мультиклапана. Це буде і дешевше, і простіше, і з гарантією в п'ять років або двісті тисяч кілометрів пробігу. Також у послугу діагностики в нас входить повністю вся перевірка газового обладнання, починаючи від підкапотної частини, закінчуючи заправочним пристроєм і балоном. Термін дії балона вже закінчився два роки тому, тобто він підлягає заміні. Термін дії внутрішнього балону десять років, наружного п'ять років. Мультиклапан тут не євростандартну, ще старого зразку, без катушки. Магістралі тут мідні, а не термопластикові, які не підходять під маркировку шістдесят сім ер євростандарту. Дорогі друзі, не перемикайтеся, далі ви побачите процес демонтажу цього обладнання і монтажу нового. Тож, ви мене запитаєте, Михайло, чому саме компанія «Час Газу»? Я вам відповім, всі матеріали, які будуть встановлені на цей автомобіль, вони якісні, шланги у нас італійські, хомути самозажимні, форсунки будуть, на відміну від цих, швидкісні. І на це буде розповсюджуватися гарантія в двісті тисяч кілометрів або п'ять років користування газовим обладнанням. Встановлюємо ми на цей автомобіль комплект від польського виробника, називається ем ер сі Systems. На даному етапі ми демонтували газовий блок керування, який знаходився у нас з цієї сторони автомобіля. Також демонтували форсунки, шланги до нього, редуктор.
і е, тосольні рукава, е, котрі йдуть до редуктора. Наступним етапом буде заміна магістралі, протяжка магістралі і монтаж нового обладнання. Загалом орієнтовний час монтажу газу на такий автомобіль приблизно три-чотири години. Проте, якщо тут встановлено вже було газове обладнання, яке виїздило свій ресурс, нам потрібно його демонтувати, то е, час демонтажу і монтажу затягується приблизно до п'яти-шести годин. Повністю зробили так, щоб машина наче без газу. І, відповідно, новий етап – монтаж. Монтаж у нас виконувався в два етапи. Перший етап робилася підкапотна частина, другий етап робилися магістрали з балоном і мультиклапаном. По підкапотній частині що ми маємо? Встановили ми форсунки швидкісні ем ер сі Solo, швидкість відкриття дві мілісекунди, закриття одна мілісекунда, що еквівалентно бензиновим форсункам. Також встановили редуктор ем ер сі Shire з номінальною потужністю до двохсот кінських сил, з запасом встановлюється, що для цього автомобілю вистачає з головою. Процес демонтажу і монтажу особливий тим, що не завжди ми можемо ставити редуктор на те місце, де він стояв до того, тому що редуктора бувають різні і, відповідно, виходи в них також бувають різні. Тому за рішенням механіка редуктор ми можемо перенести для більш зручніше місце для обслуговування. Також блок керування ем ер сі джі нуль чотири. Блок керування взагалі зроблений для того, щоб по факту контролювати роботу газового обладнання. Він показує параметри такі, як тиск газу в системі, контролює відкриття форсунок, контролює, скільки в системі газу, показує, виводить індикатор в салон. То газовий блок керування відповідає повністю за роботу газового обладнання, тобто без нього взагалі газ не буде працювати. На що ми звертаємо увагу? Це правильність монтажу газового обладнання, а саме в частності блоку керування. Газовий блок керування має знаходитися в такому місці, щоб на нього не потрапляла вода і він не заважав штатним елементам автомобіля. Головною особливістю правильного монтажу є герметизація всіх з'єднань, а саме газової проводки. Ми її закладуємо в гофру спеціально, обматуємо ізолентою для того, щоб туди не потрапляла волога і пил. Також із основних параметрів правильно встановленого газового обладнання є максимально близька врізка форсунок до впускного колектора. Робиться це для того, щоб зберегти динаміку автомобіля, так як він буде їхати на газу, так автомобіль буде їхати і на бензині. Тобто динаміка буде залишатися одна й та сама. В газовому обладнанні є два фільтри, котрі знаходяться під капотом. Це фільтр тонкої і фільтр грубої очистки. Фільтр тонкої очистки ми встановили з відстійником ем ер сі Crystal. В чому його перевага, запитаєте мене? А я вам відповім. Фільтр цей циклонного типу. Тобто, коли туди заходить газ, він розкручується по центрофугі і всі тяжкі примісі залишаються в колбі. Відповідно, колба потім розбирається, миється, завкручується, ставиться фільтр і далі автомобіль їде.
Фільтр грубої очистки газу фільтрує газ, який потрапляє безпосередньо з балона до редуктора. Слід звернути увагу на встановлення балону газового і мультиклапана. Встановлюється він таким чином, щоб мультиклапан був зі сторони заднього автомобіля. Відповідно, якщо автомобіль буде їхати під горку, у нас заборна трубка, котра знаходиться в мультиклапані, буде збирати повністю весь газ, який накопичується з задньої сторони. По об'єму, по діаметру, по висоті і ширині встановили балон на сорок два літри. За того, що ніша під запасне колесо нам не дозволяє поставити балон більшої ємності. Відповідно, балони більшої ємності ширше і вище. Мультиклапан також тут встановлений євростандарту Tomasetto класа А. Має сім ступеней захисту. Відповідно, йде по всім нормам євростандарту, по всім протоколам за кордон. Також, якщо автомобіль їде на газу, спокійно виїжджає, питань немає. Магістраль була прокладена по штатній магістралі, котра йде бензинова. Відповідно, ніяких нових отворів ми не робили, закріплювалися за допомогою стяжок. Закріплювалась магістраль кожні тридцять сантиметрів. Для зручності, для правильно коректної заправки і для того, щоб зручно було клієнту приїжджати на заправку, встановили заправочний пристрій з правої сторони в бампері, відповідно зі сторони лючка. Тобто зручно приїжджаєте на заправку бензину, знаєте, що у вас заправочний пристрій з правої сторони, як і лючок. Заправочний також відповідає всім євростандартам правильної експлуатації газового обладнання. Кнопку ми можемо змонтувати на будь-яке вільне місце, якщо це дозволяє конструктивна особливість автомобіля, а саме салону. З цієї сторони ми розмістили кнопку біля перемикача фар. Вона стоїть таким чином, що водій контролював рівень палива і на якому виді палива він їде. Після монтажу газу, після заправки є процес налаштування автомобіля в боксі. В чому він заключається? Механік перевіряє тиск на редукторі, дивиться на всі параметри в е, комп'ютері, перевіряє, щоб автомобіль бачив оберти, автомобіль бачив тиск, автомобіль бачив температуру редуктора і, відповідно, запускає процес автокалібровки. Автокалібровка проходить у нас на холостих обертах. Автомобіль працює спочатку на бензині, потім части-, частково на газу, потім частково на бензині і потім повністю переноситься на газ. Налаштовується він без максимальних навантажень, тобто на холостому ході. Другим етапом буде налаштування автомобіля в динаміці, це ми покажемо вам згодом. А зараз ми проводимо етап налаштування автомобіля в динаміці. Для чого це потрібно? В боксі ми не можемо зімітувати навантаження, які безпосередньо виникають при русі автомобіля. Тому механік підключає комп'ютер і дивиться на параметри автомобіля під час руху. Головним для нас це є корекція бідної та багатої суміші. Під час навантажень механік в онлайн режимі налаштовує, підводить газову карту максимально близько до бензинової таким чином, що розхід палива відрізняється від бензину плюс-мінус півтори-два літри, що є нормою.
А на цьому наше відео завершується. Ставте лайки, записуйтесь до нас на сервіс. Ми завжди раді вас бачити у нас на станції "Час Газу".